Хороший вчитель, як свічка. Він розчиняє себе для того, щоб дати іншим світло. Учителю потрібно володіти величезним талантом людинолюбства і безмежною любов'ю до своєї праці й перш за все до дітей, щоб на довгі роки зберегти бадьорість духу, ясність розуму, свіжість вражень, сприйнятливість почуттів. А без цих важливих якостей праця педагога перетворюється в муку. Дані слова Василя Сухомлинського є моїм педагогічним кредом, рушійною силою. Тому працюю і живу на благо України, плекаю майбутнє кожного з нас, запалюю бажання вчитись і творити, і відкривати нове, заходячи у клас. Вітаю вас! Я Сидорук Людмила Василівна, вчитель початкових класів вищої категорії, вчитель-методист Лановецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №2. Свою педагогічну діяльність я розпочала у 1994 році і впевнена, це моє покликання. Сучасне інформаційне суспільство – це період високих технологій, що потребує від освіти формування компетентних та активних особистостей, які здатні орієнтуватися у мінливості життя, вміти мислити гнучко, динамічно, приймати нестандартні рішення, творчо підходити до вирішення проблем, втілювати в життя інноваційні ідеї, самооцінювати результати своєї діяльності, досягати успіху. Нові вимоги – виклик для нової української школи. Тому сучасні вчителі початкових класів реалізують нові підходи до організації та здійснення освітнього процесу, задекларованих в концепції НУШ та державному стандарті початкової освіти. Однією з інноваційних технологій, яка формує здобувачів освіти наскрізні навички 21 століття, саме soft skills, є технологія формування та розвитку критичного і креативного мислення, яка є модним трендом у різноманітних сферах діяльності. Тому моя педагогічна ідея полягає у розвитку критичного і креативного мислення молодших школярів нової української школи, дітей нового покоління. Для цього я створюю комфортне і пізнавальне навчальне середовище, де під час освітнього процесу панує атмосфера взаємодовіри та взаємодопомоги, використовую стилі спілкування на основі партнерства та захоплення спільною діяльністю, творчою також діяльністю, з опорою на інтереси, потреби, можливості, здібності, стимулюю дослідницьку активність, враховуючи вікові індивідуальні особливості дітей. Я не навчаю, виховую чи розвиваю, я співпрацюю з учнями, навчаючись, самовдосконалюючись разом з ними. Таким чином є можливість досягти мети формування вільної особистості, готової до життя у світі, що постійно змінюється. Моя мета – створення ситуації успіху, віра в дитину та врахування її індивідуального стилю діяльності, яка забезпечує умови для повноцінного розвитку особистості, формування в неї творчого критичного мислення. Я свідома того, що навчити учнів мислити критично і креативно з першого уроку фактично неможливо. Дані типи мислення формуються поступово, вони є результатом щоденної кропіткої роботи вчителя і учня. Для цього я використовую методи і прийоми теорії розвитку критичного мислення, ромашка Блума, фішбоун, кластер, метод кутів, шість капелюхів, перехресна дискусія, вільне письмо, есе, сенкан, діаманта, крісла автора, прес, передбачення, мозковий штурм, акваріум, кубування. Для розвитку креативного мислення використовую метод вигадування, метод якби, гіперболізації і багато інших. Залучаю дітей на уроці до роботи із медіа, медіатексти, реклама, фотографія. Окремої уваги заслуговує скрайбінг, QR-коди, летбук, цеглинки Лего, технології візуалізації, наприклад, хмаринки слів, ментальні карти. Використовую я і методику щоденні 3, щоденні 5, формуючи математичні і комунікативні компетентності. Формуючи критичне і креативне мислення учнів, в практиці роботи я використовую інноваційні технології, квестові, проєктні, ігрові, диференційоване навчання, розвивальне навчання, здоровозбережувальні інформаційно-комунікаційні технології, STEM-технології, технології особистісно орієнтованого навчання, інтерактивні і дистанційні технології, проблемне викладання, традиційні методи і прийоми навчання і виховання, проблемно-евристичний, проблемно-пошуковий, дослідницькі методи, психологічний супровід, позитивну мотивацію, заохочення, створення емоційного настрою під час ранкової зустрічі, на початку уроку, релаксація, рефлексія. Хоча і 21 століття, але учням цікава зображувальна, музична, художньо-мовленнєва театралізована діяльність, малювання, музика, ігри, казки, прислів'я, приказки. Під час навчальної діяльності використовую індивідуальну, групову, роботу в парах, колективну, фронтальну форми роботи. Під час перерв, позакласної діяльності і улюблених нетрадиційних форм уроків, уроки експедиції, екскурсії, уроки інсценізації, дискусії, уроки з діловою і рольовою грою, театралізовані конкурси, змагання, уроки кейси, а також квести. В основу навчання покладаю діяльнісний підхід, де особливе значення надаю реалізації інтегрованого підходу і міжпредметних зв'язків. З метою підтримки фізичного і психічного здоров'я, мотивації використовую психогімнастику, кінезіологічні вправи, руханки, що співзвучні з темою уроку, фізкультхвилинки, паузи, зорову і пальчикову гімнастику, елементи уроків на свіжому повітрі, нейробіку, дихальні вправи.
А ранкові зустрічі дають змогу опанувати різноманітні соціальні та навчальні навички, об'єднують дитячий колектив. Контроль і оцінювання навчальних досягнень здобувачів здійснюють за допомогою формувального і підсумкового оцінювання. Упродовж навчання формую навички самоконтролю, саморефлексії, самооцінювання, взаємооцінювання. Відкривається простір для креативного і критичного мислення на різноманітних позакласних заходах. Турніри, вікторини, тренінги, танцювальні композиції, квести. Один із ключових компонентів концепції нової української школи є педагогіка партнерства, взаємодія батьків, учня, педагога, яка відбувається в офлайн і онлайн форматах. Не знаю, чи доречно говорити про результати реформи НУШ зараз, але я переконана, що учасники і переможці конкурсів, дистанційних олімпіад, міжнародного конкурсу імені Петра Яцика – це майбутні інноватори, конкурентні лідери, патріоти з високою національною свідомістю, з активною громадською позицією. Реформа нової української школи – це насамперед і про нового вчителя, високого професіонала, новатора, партнера, ментора і координатора. Слова Джона Дьюї «Якщо ми будемо вчити дітей сьогодні так, як вчора, то вкрадемо у них майбутнє» стали для мене мотивацією для саморозвитку і самовдосконалення. Тому я у постійному пошуку чогось нового і цікавого. Вебінари, тренінги, конкурси, майстер-класи, поширення свого досвіду, апробація інтернет-сервісів, методичні об'єднання, конференції у форматі ЕДКЕФ, круглі столи, автор двох переможних громадських проєктів, сертифікація, робота експерта під час сертифікації і інституційного аудиту. А також мені як учителеві хочеться, щоб школа була маленькою державою людяності, доброти і постійного пошуку. Але найбільша моя мрія – перемога, мир і все буде Україна!